Багато хто в коментарях запитують, а чи є реальні кейси? Я скажу, так, вони є. Успішні приклади впровадження Aleo в корпоративному середовищі. Отож, сучасні корпорації стикаються з численними викликами у сфері захисту даних та конфіденційності. З впровадженням нових технологій, таких як блокчейн, виникає необхідність у застосуванні ефективних рішень для забезпечення безпеки інформації. Aleo, власне, використовує передові технології конфіденційних обчислень, надає корпораціям інноваційні інструменти для захисту даних. Тому у цьому відео ми розглянемо реальні кейси успішного впровадження Aleo в корпоративному середовищі. Перше – це, власне, фінансовий сектор. Так, він один з глобальних і на нього звернемо найбільшу увагу. Це конфіденційні транзакції в банківських установах. Банківські установи стикаються з необхідністю забезпечення конфіденційності фінансових транзакцій своїх клієнтів. Один з провідних банків проводив і впровадив Aleo для захисту даних клієнтів під час транзакцій, використання Zero Knowledge Proofs. І це дозволило банку проводити транзакції, зберігаючи при цьому конфіденційність деталей кожної операції. Це не тільки підвищило рівень безпеки, але й зміцнило довіру клієнтів до банку. Також це приватність даних в інвестиційних компаніях. Інвестиційні компанії, що обробляють великі обсяги конфіденційної інформації, впровадили Aleo для забезпечення безпеки даних під час їх обробки. Застосування конфіденційних обчислень дозволило компаніям захищати дані клієнтів та знижувати ризик витоків інформації. Це сприяло підвищенню репутації компанії та залученню нових клієнтів. Також, друге, це охорона здоров'я. Захист медичних даних. Один з великих медичних центрів впровадив Aleo для захисту медичних даних пацієнтів. Використання конфіденційних обчислень дозволило центру обробляти медичні записи без розкриття персональної інформації. Це забезпечило високу конфіденційність даних пацієнтів та підвищило рівень довіри до медичних послуг центру. Також це конфіденційний обмін даними між лікарями. Що це мається на увазі? Мережа лікарень впровадила Aleo для конфіденційності обміну медичними даними між своїми установами. Використання Aleo дозволило лікарям, вдумайтесь, лікарям, обмінюватися інформацією про пацієнтів без розкриття даних, власне. І це сприяло підвищенню ефективності медичних послуг та покращенню координації між лікарнями. Отож, був радий бути для вас корисним. На зв'язку був хто? Правильно, Mr.Atlant, і я вас всіх обнімаю. В наступному випуску поговоримо про більш глобальні теми. І що ж хочеться додати? Власне, додати хочеться те, щоб ви обов'язково підписувалися на всі соціальні мережі проекти Aleo, також стежте за нами в Discord, в Twitter, в Телеграмі та інших соцмережах. І все буде Aleo!